У нас є те, чого немає ні в С З Р, ні в ГУРа, ні в С Б У, ні в інших розвідорганах – довіра і репутація. Суд в Гаазі чітко написав в своєму резюме, що InformNapalm – це джерело інформації, яке використовується, якому ми довіряємо в своїх обвинувачувальних актах проти Росії. В цьому, пане Миколе, є великий прикол. Я відверто кажу, що за всю історію, а це вже десять років InformNapalm, у нас питалось нагнути під себе абсолютно всі українські спецслужби.
Якби у мене був мільярд доларів, то ми б з вами щось організували таке, що воно було б співмірне з тим, що організує Головне управління розвідки України.
Існують країни дружні. Дружніх розвідок не існує.
Якщо ти дипломат, там половину дипломатів реальних, а друга половина нереальних, тобто розвідників.
Мені ж ніхто зараз не повірить. Але це є факт.
Я повірю, я перший, хто повірив, і може єдиний.
Це факт. Ви можете сперечатися, розповідати, і там, ми підемо на Крим, ми заберемо Крим, Маріуполь. У мене два питання. Коли і ким?
Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні ми будемо говорити про інформацію. Власне кажучи, я цим займаюся років більше тридцяти. Ну, не все я розумію. У мене для того, щоб все зрозуміти, не вистачало Михайла Макарука, речника такої організації, яка називається «InformNapalm». Доброго здоров'я, пан Михайло.
Радий вас вітати і дякую за запрошення.
Дякую, що зголосилися. Ну, дивіться, значить, я дійсно не, не, не можу сказати, що сильно стежу за вашою творчістю, але так чую інколи, бачу посилання якісь, але треба дати всім зрозуміти сто двадцять п'ятий раз, що у мене нема, в мережах мене немає, я не люблю, не люблю це все сучасне. Я люблю писати золотим гусячим пером, от, а всі сучасні засоби комунікації мені, як кажуть наші брати росіяни, притят, є таке слово. Що воно означає, я не знаю, ну, притят. Ну, добре, менше з тим. А чим ви займаєтесь? Яка, яка, яку ви собі намалювали, який порядок денний ви собі намалювали? Що в тому порядку денному є? Що ви робите? Що таке InformNapalm?
Давайте ми розділимо світ з до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого і від двадцять другого, ну, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Якщо ми говоримо про другий випадок, тобто з початком широкомасштабного так званого вторгнення, основний кістяк, тобто всі чоловіки нашої спільноти з українським паспортом, вони в ряді Збройних сил України, а саме в силах спеціальних операцій, проходять службу. Тут є здобутки, якими можна гордитися. Саме учасники нашої команди піднімали прапор, наприклад, над звільненим аеропортом Херсон, який в простонароді більш відомий як Чорнобаївка. Ми першими заходили в українське деокуповане місто Лиман. Зараз ми повернулися з Часового Яру, де пробули чотири місяці. А чим займаємося, в принципі, сказати можна, це є спеціальна розвідка.
Чим ми займалися до війни? До війни ми займалися тим, що в світі називається Open Source Intelligence, тобто розвідка з відкритих джерел. Згодом підключилась Human, Human Intelligence, тобто це розвідка, як по старому радянському, агентури. Розумієте, тут якийсь певний парадокс світовий, напевно, є. Оскільки а, ми не урядова організація, в нас нема бюджетів. А, ми, в принципі, існували за то, що того, що кожен мав свою цивільну роботу, і ми вкладували свої гроші в свій проект. Але у нас є те, чого немає ні в С З Р, ні в ГУРа, ні в С Б У, ні в інших розвідорганах – довіра і репутація. І ми м, свої правила, тобто ми, я відверто кажу на всю країну, ми свою агентуру ніколи нікому не давали. Зі всіх всіх силових служб. Що б там не було, як би не горіло. Це є головне наше правило. Згодом ми підключили ще й розвідку з супутникових знімків, ми купляли самостійно, отримували. Деякі хлопці наші з РЕБа нам допомагали. І, в принципі, головною задачею першого етапу війни це була ідентифікація, що це є ніякі там не, прости господі, казаки, не ніякі там е, непонятні е, дружинники, добровольці, що це є кадрова русня. Потім це почала ідентифікація кадрової русні на Донбасі і в Криму, їхні військові злочини і ідентифікація, доказ всьому світу, що це саме русня з модерновою зброєю. Так InformNapalm стала найбільшою базою в світі доказів російської агресії проти України. Прийшов той момент, коли нам прийшлося співпрацювати з державними установами, чого ми дуже не хотіли. Ми співпрацювали з Міністерством юстиції, а саме був такий замміністра, це Іван Дмитрович Ліщина, дуже потужний класний юрист. І я вважаю, що здобутком того, що Міжнародний суд в Гаазі чітко написав в своєму резюме, що InformNapalm – це джерело інформації, яке використовується, якому ми довіряємо в своїх обвинувачувальних актах проти Росії в судах. Це визнання. Згодом ми почали це все імплементувати з ними в доказову базу, а з початком війни це все почалось в іншому руслі. Тобто зараз я можу сказати, що наша робота публічна є десь процентів п'ять. Все інше це, ви знаєте, це у нас по телеку дивиться, а полетів Хімарс і вбив там, наприклад, ну те, що вже можна говорити, триста русських в Новий рік в Стаханові. Ну, ви попали в стадіон, круто, що, а вичислити час коли, скільки людей, траєкторію, дати підтвердження всьому. Це все робилось і в тому самому Осінті, і Хюмінтом, і <clears throat> це складна праця. Тобто є ще моменти, коли, от, наприклад, польового дії, це протидія їхнім ІПСО.
Знаєте, коли валають, особливо деякі наші, прости господі, я не знаю, як цих людей називають військовими експертами, які автомат від е, пістолета відрізнити не можуть. Ну, що в Часів Яр зайшли русські, вже там бої йдуть, а я в лютому місяці в Часовому Яру їх впритик не бачу. Ну, це трошки дивно. І протидія їхнім фейкам, дезінформації в тому числі, польова робота. Тобто прилітають наші безпілотники, між, а що це таке може стояти, це цінне чи не цінне? А потім виявляється, що це, там, наприклад, станція РЕБ за шість мільйонів доларів. І немає її. Були ще випадки дуже смішні, знаєте, такі чорного гумору на початку війни. А ми тоді під патронатом Валерія Федоровича Залужного створили такі знамениті карти, як вараки з російськими злочинцями. Одні були для цивільних, щоб ми могли друкувати для військових їхні спеціалізовані. І чого це пішло? За чудовим містом українським Тростянець ми приїжджаємо своєю групою, там тоді ще були в Т Р О, відпрацьовуємо, все чудово, і лежать жмури, і пацани від них ходять, спотикаються. Я приглядаюсь, підходжу там до одного полковника, говорю, ви, ти взагалі знаєш, що це лежить? Говорить, хто? Це генерал-полковник російський. Він такий, твою мать, а ми ж просто фізично не знаємо, хто це. Говорю, ви цього жмура можете поміняти на, ще, на живих наших полонених. І ми зрозуміли, що треба якось, ну, блін, знаєте, оця методичка, як військові висилають за радянським зразком, воно не попре. А коли чувак шпілить в карти, він запам'ятає зображення, і воно зробилося так. Таким чином воно спрацювалося. Тобто зараз є таке, після Бучі це була ідентифікація всіх злочинців. Я вам скажу, що тут два фактори. Це вже тоді наші польові групи були. А, тобто ідентифікувати бригади, командирів і хто, в принципі, вкоїв злочинні, злочинні ці накази на Київщині, допомог один папірець. На саморобному блокпосту біля села Козаровичі, який ми приїхали, і там сидів доходяга російський, який заповняв, яка бригада на яких машинах коли проїхала. Ми мали бригади, а далі почалась, ну, лопатання інтернету, переривання, ідентифікація. Коли ми показали всьому світу цього Омурбекова з Улан-Уде, з цієї бригади горизвісної, світ тоді запалахкотів. Ну і ще є інший пласт роботи, ми цього вже не скриваємо. У нас є а, частина людей, які свого часу це був український кіберальянс, зараз це інше угрупування, які займаються фахово кібератаками, взламами, дехто їх називає, знаєте, хакерами. Це чуть-чуть неправильно, вони займаються і захистом кібернетичним зараз в рядах багатьох структур України, ну, наших критично важливих там сайтів тощо, серверів. І це взлами були. Коли ми зламали пошту Суркова, знаєте, найобідніше було те, що її використовували всі, писали Ukrainian Volunteers. Ніхто не писав InformNapalm. Потім ми зламали почту Фролова, де просто суцільно доказали, чому російська церква, тобто Московська патріархата, є терористичною організацією на території України. Тобто ми зламали куратора ер пе це від Кремля.
Потім був куратор з Білорусі, з інституту, прости господі, цього Затуліна, старого алкоголіка, який чинив антиукраїнські акції. Він скупав право радикалів і ліво радикалів одночасно в Польщі і в Словаччині, щоб робити антиукраїнські акції. А далі зараз ми взламали, наприклад, і зараз гуляє, ну, всіх інженерів, хто збирає так звані шахіди в Татарстані. Що саме цікаве, чомусь їм дуже потрібні були фахівці з Фарсі. Хоча Іран каже, що якби ми тут ні при чому. Ну, це брехня вже доведена. І такі злами ми періодично випускаємо, але, на жаль, зараз у нас є великий пласт інформації, ми фізично не встигаємо її обробляти, бо, ну, якби воюємо. Тобто, є таке.
Пан, пан Михайло, дивіться, у мене до вас тоді таке пару уточнюючих питань, може тільки одне.
Да.
З ваших слів витікає, що якщо би знайшовся цивільний дядя чи тьотя цивільна з якимись величезними грошима і запросила б вас, то ви співмі, тобто зараз волонтери співмірні з спецслужбами. Тому що коли ви кажете, що це переважно з відкритих джерел, мій батько був віцепрезидентом Академії науки, куратором всіх закритих е, наукових до, до, досліджень в У Р С Р свого часу. І він мені казав, що більше дев'яносто відсотків е, таємниць з відкритих джерел беруться. То просто береш масив інформації, починаєш його аналізувати, да, тобі треба мати певний хист, певне розуміння, певне, певні знання, і ти, аналізуючи, синтезуючи це все, знаєш багато-багато більше, ніж посередня людина, а оце вісім, дев'ять, сім, п'ять відсотків це вже дійсно там якась агентура, чи щось інше, чи щось інше, чи щось інше.
Це абсолютно правильно.
Тобто сьогоднішні засоби комунікації настільки можли-, мають таку можливість, що в принципі вони співмірні з спецслужбами, ну, мабуть, спецслужби мають досвіду більше, там п'яте, десяте, сорок восьме і п'ятдесят дев'яте, але в принципі це те, що можна, ми з вами, умовно кажучи, якби у мене був мільярд доларів, то ми б з вами щось організували таке, що воно було б співмірне з тим, що організує Головне управління розвідки України.
Давайте я на хлопський розум поясню. А, був такий Кент Кларк, один з очільників Ц Р У, і він в шістдесят восьмому році сказав, що розвід... <clears throat> Перше, хто є головним користувачем розвідінформації, на вашу думку?
На мою думку, головним є ті розвідники і військові.
Абсолютно неправильно. Політики. Політики.
Ну, а, але вони вдвох, військові і розвідники, несуть політикам, а політики їх, як правило, посилають подалі, тому що, тому що це невигідно з політичної точки зору.
Це військовий час. Но головне, головне рішення приймають політики, оскільки розвиток є багато.
І, і
Є і політична, є і економічна, наукова. Але в шістдесят восьмому році один з очільників Ц Р У сказав, що вони отримують більше, ніж шістдесят п'ять відсотків інформації з відкритих джерел. Дещо поясню. А колись один, а, в принципі, зрадник Суворов написав книгу «Акваріум», де було чітко вказано, що існували посольства Радянського Союзу бувшого, де один відділ збирав наукові статті, виписки з журналів, телепрограм, газет, слухи, анекдоти, все. Формував аналітичний звіт інший відділ і посилав це на Москву. Так от, це було, ну, він писав про шістдесяті, сімдесяті роки. Це було там відсотків сімдесят інформації. А тепер робимо одну маленьку силочку і кажемо одне, тоді інтернету не було. Зараз це все можна робити дистанційно і спокійно. І в цьому, пане Миколе, є великий прикол. Я відверто кажу, що за всю історію, а це вже десять років інформнапалму, у нас питалось нагнути під себе абсолютно всі українські спецслужби. І кнутом, і праніком, але ми вибрали ту річ, яка, знаєте, є двоякою. Краще будь бідним, але незалежним. Тому що будь-яка українська структура спецслужба, на жаль, за тридцять років незалежності не стала незалежною інституцією. Вона залежить від політиків. І це, я вважаю, це проблемою. Тому що має бути інституція як інституція, і працювати в незалежності від політичного клімату і все, і відстоювати нашу державницьку позицію. Запам'ятайте, будь ласка, на все життя, всі глядачі і слухачі, що існують країни дружні. Дружніх розвідок не існує. І це є фактом. І це завжди було. Якщо я вам скажу, що є випадки в Другій світовій війні, не, не, не один, не два і не три рази, що СМЕРШ співпрацював з Абвером проти Мі шість, мені ж ніхто зараз не повірить. Але це є факт.
я повірю, я перший, хто повірив. І може єдиний.
Це факт.
І може єдиний.
Да, і це факт. І а, біда в іншому, що інституціональність цих наших структур, вона має бути незалежною повністю, хто б не приходив. І, на жаль, цього поки немає, але ми плекаємо надію, що це буде.
А загалом же ж, як би це мовити красиво або некрасиво, ми ж займаємося не тільки там розвідкою все, ми ж, ну, в сімнадцятому році активно мене і нашу спільноту змішували з лайном за те, що ми виступили хедлайнерами того, що корпорація Mail точка ru Group, а це ВКонтакті, Однокласники, сайти знакомств, все, і корпорація Яндекс мають піти під санкції. сімнадцятий рік. Ви згадали, скільки лайна тоді вилилось? Свобода слова, тому подібне, все. Я всім передаю вітання тепер і хочу подякувати Турчинову за те, що були яйця, і він вів ті санкції. А тепер уявіть один момент. У нас двадцять четвертого нуль другого двадцять другого вирубається сорок відсотків пошуковиків, купа емейлів, а вони хотіли вводити Яндекс гроші. За... От ви уявляєте, от нема Приватбанку в один день. От нема, і Монобанку одночасно. А вони могли за це зробити. Ми тоді потерпілись. В двадцять другому році ми починаємо кампанію проти корпорації один ікс бет. То же саме. Я вам відверто кажу, був тиск і від співробітників спецслужб, і від чинних, до речі, політиків, що куди ви лізете, вони ж допомагають армії. Я тоді не видержав, сказав, давайте Кадиров мільярд дасть, він нам братом буде чи що. Так от, пройшло два года, і президент підписує закон про заборону онлайн-казино в Україні. Тобто ми намагаємося, іноді підштовхуємо на те, щоб внутрішні вороги в Україні не сиділи спокійно. От, наприклад, в сімнадцятому році тоді я і зараз мій підлеглий такий відомий донецький блогер Віталій Овчаренко, ми ж були хедлайнерами написання закону про колаборантів. На жаль, він не прийнятий в тому статусі, який ми хотіли. Тому що ми хотіли змінами до Конституції, щоб не було, ну, розумієте, у нас по Конституції всі громадяни рівні в правах. А я не хочу бути рівний в правах з сепаром. Я вважаю, що він має бути позбавлений цих прав, бути обраним, обиратись, а це треба зміни до Конституції. І загалом я вважаю, що зараз прийнятий закон про колаборантів, він імпотентний.
Ви сказали про дипломатів і про посольство. Я для наших слухачів, глядачів ще три слова на, на, назву російською мовою. Академія внешней торговли. От така була Академія внешньої торговлі в Москві, де готували, як вони тоді вважали, технологічних і технічних розвідників, які крали секрети виробництва, ноу-хау, такі всі речі. Але принагідно вони ще і псували настрій на Заході, і ще не, не мало значуще це те, що вони теж були чистими розвідниками. Просто чистими. Не, Там, якщо ти дипломат, там половину дипломатів реальних, а друга половина нереальних, тобто розвідників. А Академія внешніх, как это, внешньої торговлі – це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих.
Ну, то так,
Може, якийсь один.
ну так само це ж було інститут імені Патріса Лумумби, де готували.
Да, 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 да.
До речі, цікавий факт про цей інститут. В свій час у Радянського, Великого Радянського Союзу, це всім совкодурам розказую, була проблема. Вони не могли виробляти крилаті ракети, тому що не було спеціального металічного сплаву, який би міг е, витримати навантаження в сопел, які регулюють це все. Тоді цей інститут, знаєте, чим, що розробляв довго і нудно? Тапочки. Зараз розповідаю чому. Приїхала радянська делегація на заводи металообробки переймати досвід, тоді там це було ще можливо, на виставки. І одного провідного інженера чогось ноги натерли і дали йому ті тапки. І він ходив біля тих станків, де обробляли ті сопла, як здурівши. А знаєте чому? Він стружку збирав ті тапочки, щоб дослідили.
Да, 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 я зрозумів.
І це предмет радянської гордості.
Я зрозумів.
Господі, наворувати стружки, не щоб самим створити. Вони до цього не могли досяжним. Тобто кацапи зараз і цим займаються. Ну, на початку повномасштабного вторгнення, я вам скажу відверто, що експорт в Росію жіночих молокоотсосів, тобто для годуючих жінок, виріс дві тисячі разів. Знаєте чому? Там треба були маленькі такі штучки, які називаються чіпи, які пішли на ракетну галузь. Тобто у них реально вояки сидять, розбирають там певний пласт пральних машинок розбирали. Тому що, ну, у них вони не можуть виробляти. Але м- я зразу закрию всім вам проваду і скажу одне. Люди добрі, якщо ви думаєте, що проти них легко воювати, і ми всі такі великі, ні. На даному етапі війни, я як військовий можу сказати, ми, про, ми програємо цю війну. Хочете ви того, ні. Ви можете сперечатися, розповідати, і там, ми підемо на Крим, ми заберемо Крим, Маріуполь. У мене два питання. Коли і ким? Головна?
Окей, це інша тема. Це інша тема. Пан Михайло, дивіться, я ще навздогін з вашими розповідями запитаю, не очікуючи відповіді на аудиторію, яка мова міжнародного спілкування на такому, це називається африканський ріг, африканський рог?
Угу.
Еритрея, Сомалі, Ефіопія і так далі, і так далі. От вони між собою там воюють вже там, я не знаю, сорок років. Я ще був в університеті, в сімдесят дев'ятому році вони почали сваритися там між собою. Так от, відповідаючи відразу, мова міжнародного спілкування російська. Тому що всі, абсолютно без винятку, вони випускники інституту Патріса Лумумби. І єдину мову, яку вони всі розуміють, це великий русский язык.
І коли треба пере, переговори вести, а це ж племінні, там же плем'я, одне, друге, сорок п'яте, двадцять дев'яте і так далі, то вони збираються на переговори, і вони всі говорять: "Товарищ, что вы думаете об этом, потому что мы будем наступать и вырезать ваше село". Нет, мы будем вырезать ваше село.
Пане Миколо, але замітьте ще одну річ.
<laughs>
Всі країни Африканського року, то, рогу, тобто Судан, Південний Судан, Еритрея, Сомалі, Ефіопія, да? Це бідні країни, яких виплекав Радянський Союз.
Да.
Натомість ми візьмемо Кенію, ту ж саму, та господи, Уганду, Уганду, це потужні, зараз всі будуть сміяти, Африка, це потужні економічні країни, які розвиваються.
Ну, це, це Англія, це, це колонії інші.
Та сама Намібія, та сама Ангола, куди намагався Радянський Союз привнести свій комунізм разом з кубінцями. Но везде, де Радянський Союз допомагав в африканських країнах, тобто це можна от називати відверто, Мозамбік, а, тоді це на, Республіка Заїр називалась, а потім це був Ефіопія, Судан, Сомалі, а Еритрея відділилася і не було. Та сама Лівія зараз, все, там везде, ну, жопа. А там кацапів, то там все чудово.
Да, жовто.
І знаєте, коли я радянські історичні книжки читаю, там, що Індія освободилась від угнітателів колоніалістів Великобританії, то я трошки сижу і охреніваю, тому що угнітателі колоніалісти, коли ушли з Індії, вони залишили найбільш розвинену мережу залізниць в світі. Ну, вони були угнітателями.
Да, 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 да.
І а, це теж приймати.
Так.
Вони зараз екстраполюють, до речі, ці тезиси і на нас. Вони, як вони говорять своїй публіки, ми прийшли звільняти Україну від західних колонізаторів. І ті дебіли в це вірять. Ну, це говорить про загальний рівень, ну, загалом російських інтелектуалів.